Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні знову у мене розпаковочка замовлення уже по каталогу номер шість червня місяця. Це я отримала ще автозамовлення. Аромат лак жіночий, хто хоче, дуже по приємній ціні буде зі знижечкою. Є і чоловічий, і жіночий аромат є в наявності, так що запитуйте. Отримала отакі чудові кремчики для тіла чотириста мілілітрів. Вони зараз також добре, дуже добрі, хороший знижок ціні по сто шістдесят дев'ять в каталозі, буде ще знижка. А ще дивіться, що я отримала. Давно цього аромату немає в продажу, немає в каталозі. Black Suit Touch. Це в нас його дуже полюбляли. Отримала дві такі баночки здорові. Вони по сто двадцять п'ять мілілітрів. Дівчатка, хто, дівчатка, хлопчики, хто давно шукає, запитуйте, дуже-дуже приємна ціна і великий об'єм. Це розпродаж, інтернет-розпродаж, тому запитуйте кому. Взяла тільки два флакони, не знаю, чи буде більше. Буду ще замовляти, але поки що є два флакони. сто двадцять п'ять мілілітрів, чудова ціна, запитуйте в особистих повідомленнях. Також взяла отаку міцелярочку для всіх типів шкіри, тут чотириста мілілітрів, дуже в мене її нахваляють, вихваляють. І зараз дуже чудова ціна на великі гелі для душу з дозатором. Оце той, що був у Любов у Парижі, зараз називається «Щасливі моменти». Аромат майже такий же, не відрізняється. Дуже чудовий. Це аромат Лагуна. І це чоловічі два аромати. Вони два в одному, шампунь і гель для душу. Також дуже-дуже приємна ціна на них. Також зараз приємна ціна на оці аромати чоловічі Wild Country. При купівлі двох вони виходять по двісті сорок дев'ять гривень за одну, ціна каталогу. Ще буде знижечка, звертайтесь, скажу яка. Дуже чудовий крем для рук ось такий з міндальним маслом. І чудовий, в мене його також люди дуже полюбляють і дуже недорогий, п'ятдесят п'ять гривень ціна каталогу. Також зараз хочу звернути вашу увагу на те, що отакі парфумовані спреї в каталозі останній раз будуть по сто гривнів. Е, отакого немає, це в мене з розпродажу, він трошки дорожчий був, сто двадцять п'ять, якщо не помиляюсь. І є отакі Attraction, Celebr, Little Black Dress, рожевий персів рожевий, Passion Dance і Порбланочка. Вони зараз всі в каталозі по дев'яносто дев'ять гривнів. Так що спитайте, ще буде чудова знижка на них, запитуйте, є в наявності, тому що в наступному каталозі є тільки чорне плаття і ще щось, і Якщо не помиляюсь, сто шістдесят гривень вже. Тобто ціни піднімаються, так що запитуйте. Отаке замовлення я сьогодні отримала, не дуже величке, не дуже велике таке, але є то, що ви давно запитували. От, до речі, оці, оцей аромат Black Suit Touch. сто двадцять п'ять мілілітрів, ціна дуже приємна. А ще отримала отакий пензлик для губ, для помадки. Дуже класно, коли ви користуєтесь помадою, у вас там ще залишається дуже-дуже велика кількість помади. Пензлик в чохольчику такому, дуже зручний, і ціна зі знижкою, якщо не помиляюсь, десь близько там шістдесят чи шістдесят п'ять гривень, тобто невелика ціна. А економити на помаді ви дуже багато, тому що там майже третя частина помади остається у вас не використаною. І спічкою якось не, не комільфо її виковирювати, а пензлик для губ такий чудовий є в наявності. Так що запитуйте. Вам доброго дня, всього найкращого.